На це тренування в мене особливі цілі. Я відпрацьовую рівнесеньку стієчку, відтискання в стійці на руках з максимально ідеально рівним, як палка, тілом. Ось тут ти бачиш, трошечки, да, <laughs> початок завжди такий, як є. І хочу з стійкою ще поєднати тренування горизонту. Я думав над цим, робити чи не робити, і зрозумів, що може піти. Так, це ціленаправлене тренування саме на плечі. І разом з плечами, до речі, дуже добре працюють тріцепси і передпліччя. Тобто, в принципі, якщо розрахувати гарно собі раціон харчування, сон, відпочинок, все це, ну, звісно, там не вихолощувати все, а більш-менш нормально збалансовано зробити, як це дозволяє нам наш, так скажемо, образ життя, то можна от такими вправами, як я зараз роблю, саме прокачувати дуже добре м'язи, штовхаючи тріцепси і особливо плечі. Ну, звісно, <laughs> прес тут вмикається дуже добре, і дуже добре, якщо взагалі ми навіть протискаємо додатково в кожній вправі, яку ми робимо, прес, підтягування, відтискання різноманітне, тому що м'язи пресу, вони допомагають нам тримати наші внутрішні органи в порядку, і взагалі це, як на мене, це сама важлива м'яза на тілі, саме через невстачу сили і контролю пресу виникають проблеми з спиною, поясницею і так далі. Всі проблеми <laughs> з здоров'я через те, що людина не вміє працювати з пресом. Так, горизонт, в принципі, пішов більш-менш. Мені сподобалось по формі, сподобалися відчуття, сподобалось, що я тримаю нормально витягнуті ноги, не згинаюсь в колінах. І, до речі, на добивочку я люблю цю вправу робити. Це відтискання в закритому горизонті. От хочу якось зробити на кількість саме в паралель. Можна прямо опускатися дуже низько, от, і типу як вибух з нижньої точки тренувати, там дуже добре розтягуються ще грудні в нижній точці. Да. А можна просто на кількість до паралелі і до гори. <laughs> Так, тут собаки мені вирішили допомогти і допомогли.
Я хочу показати трошки дещо дуже прекрасне.
Та що за нагльош? Ця вилізла на мене. Це мама, тут син. Син наглий. Що за наглість, а? Що за наглість вилазить на мене? Ах. Ну-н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 у. Біма, фу. Біма, получиш? Кажу, іди звідси. Дивіться, які ревниві собаки. Що такі ревниві? Каштанка. Біма, Біма, шван. Ану. Біма, Біма, шван. Кашта шван. Та що ж таке? Ого.